Які продукти харчування руйнують наше волосся? Ідеальний догляд, користуюсь міноксидилом, використовую вітаміни, роблю все, що потрібно, і все рівно бачу ламкість і посіченість волосся, а також його тьмяність. Банальна ситуація, яка може просто критись у нашому харчуванні, стосовно якого потрібно зробити детальний аналіз. Перший дзвіночок в даному випадку буде для всіх любителів поїсти солодкого. Як такого прямого впливу, як про це говорять всі, немає. Але в даному випадку забагато цукру впливає на наш гормональний стан, яке потім і впливає на ріст нашого волосся. Перекусити шаурмою і бургером особливо погано для живлення наших волосяних фолікулів, і в даному випадку це також впливає на жирність шкіри, забиваються пори, і відповідно волосся стає просто сухим та ламким. Найпоширеніша проблема: прийшов додому, випив пивко і це зробив собі на регулярній основі. В даному випадку пиво вимиває цинк з нашого організму, а саме цинк є необхідним структурним елементом для нормального функціонування нашого волосся. В даному випадку це погіршує саме зволоження нашої волосини, і в даному випадку ми маємо як посічення, так і ламкість, яке потім переростає у випадіння волосся. Ну а замало питтєвої води в першу чергу впливає на сухість нашої шкіри. Відповідно, різноманітні дерматити, лупа і все це в першу чергу так само буде впливати і подальшому на стан волосся. Такі банальні моменти, які в першу чергу грають надзвичайно важливу роль, і весь підхід до вашого волосся повинен бути в комплексі. Я не прихильник того, що потрібно 24/7 харчуватися тільки здорово, тому що деколи і хочеться чогось забороненого, але все повинно бути в міру.